Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ-реплейчик наш український. Сьогодні гравець буде показувати, як нагинати на Т тридцять два на мапі Ласвіль. Сьогодні дивимося реплей від підписника з ніком Тауматург еф ес ю а називається клан нашого автора реплею сьогоднішнього. Ми граємо у взводі з і ел сі дев'яносто. Не знаю, можливо, фармить чоловік на і ел сі дев'яносто, грає з нами у взводі. Ми, швидше за все, прокачуємо Т сто десять Е п'ять, бо тому що не пише кількість проведених боїв. Швидше за все, Т тридцять два це от, такий прокачуваний прохідна вісімка. Обов'язково, якщо дивиться наш автор реплею цей бій, то, якщо що, поправить мене в коментарях. Так і сьогодні, як я вже сказав, граємо на мапі Ласвіль і відразу поговоримо про гармату трішечки. У нас тут сто п'ятиміліметрова гармата, де у нас стандартні йдуть бронебійні снаряди, триста двадцять разової шкоди за постріл та двісті вісімнадцять міліметрів пробивають броні. Оце у нас, я вам скажу, підтягнуло. Якщо я не помиляюся, Т тридцять два, у нього було сто дев'яносто вісім міліметрів бронепробиття. Якщо я не помиляюся, звісно, поправте мене в коментарях. Та голдові у нас тут йдуть підкаліберні снаряди теж. триста двадцять разової шкоди за постріл та двісті п'ятдесят два міліметри пробивають броні. Та залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, чотириста двадцять разової шкоди за постріл та п'ятдесят три міліметри бронепробиття. Ну що ж, по бою, дивимося на сетапи команд. У нас повністю однорівневий бій, повністю всі вісімки, по одній артилерії в команді та по два легких танка. У нашого е, легкого танка, нашого созводного на і ел сі дев'яносто забирають нашого е, друзяку, так, і е, дивимося на хітпойнти. У нас вже дев'ятсот шістдесят три хітпойнтика, ті, які залишаються з півтори тисячі, і у нас поки що нуль на нашому рахунку, в нашому активі, та ка ер Нарвон і ІС М зараз будуть давити, так, на прикритті у нас ззаді стоїть тільки ве зе сто двадцять один еф те, теж преміумний танк, всі фармлять сьогодні вечором, так, і наш автореплей на підкатці намагається тут розминати ка ер Нарвона, тут уже три шістки ми настрілюємо, шістсот шістдесят шість, але ка ер Нарвон стріляє на голдових бронебійних, підкаліберних, перепрошую, БП пише, підкаліберних снарядах, так, і у нього три позначки на гарматі, я вже дивився цей бій обов'язково. Прожимай вподобайку за такий бій, дуже, дуже мені сподобався цей бій, дуже шикарно. Ми сьогодні зберемо всі топові медальки, які тільки можливі, та в кінці навіть умудриться наш автореплею взяти дуже рідкісну медаль. Так, і це він спеціально це зробить. Так, і обо-, так що обов'язково додивлюся до кінця. три чотири рахунок, ми їдемо на ка ер Нарвона, так, бачимо, у нього три е, позначки на гарматі, так, і, але ми теж не ликом шиті, триста одинадцять цього разу вилітає за постріл, він нам віддає на двісті тридцять.
У нас мало залишається хітпойнтів, ми борт башні йому даємо на триста чотири хітпойнти, тисяча двісті вісімдесят один у нас уже настріляно. Так і він нам шотний, але тут уже рикошет у нас залишаються тільки стандартні бронебійні снаряди. Треба забирати Каернарвона, їдемо на нього. Так, нічого не виється, наш автореплей дуже акуратно вицілює та забирає двісті сорок сім хітпойнтів. Цього разу вилітає, ну, бо тому що більше не було. Так, забираємо, відправляємо нашого, точніше, не нашого, а противника статиста, який мав три позначки на Каернарвоні. Це дуже чудовий танк восьмого рівня, хто не знає, хто грає турніри. До речі, в World of Tanks є турніри, хто не знав, можна виграти золото на восьмих, шостих, на дев'ятих дуже рідко бувають турніри, на десятих рівнях. Я раніше, коли в мене було трішечки більше часу, я грав, так і перемагав. В переважній більшості я грав тільки на восьмих рівнях, тут м- оце якраз Каернарвон — це один з цих танків, який дуже-дуже шикарно підходить для турніру. Там, е, як, зараз я е, точно не скажу, скільки можна в турнірах зараз заробити золото, але якщо я не помиляюся, десь біля тисячі, якщо зайняти перше місце. Там сітка йде, там якщо більш точніше подивитися, там можна знайти, звичайно, в інтернеті. Не будемо углублятися в цю тему, бо тому що ми будемо дивитися топовий бій. сім десять рахунок. І подивіться на хітпойнти команд. <laughs> Ми програємо в два рази, навіть більше, ніж у два рази. Е, переважають противника сили по хітпойнтам на команду, точніше так, і зараз будемо якось старатися витягувати цей бій. Бурасик вообще фуловий, так, Скорпіон G, він цього навіть не сподівався від нашого. Ми зараз будемо приїжджати на його базу, так, даємо йому постріл на триста тридцять один хітпойнт, зараз тут другий буде, так, залітає другий теж, триста сорок один хітпойнт, цього разу дві двісті вже настріляно. Так, і ми потихеньку розминаємо противників, тут блайндшот уже віддаємо бронебійним снарядом. До речі, у нас чотири осколково-фугасних снаряди, можливо, варто було б перезарядити, перекинути на осколково-фугасний снаряд, але тут, ну, вже невідомо, хто перший вийде. Так, і даємо на триста вісімнадцять, він нас не пробиває. У нас, до речі, у Т тридцять два дуже шикарна топова броньована башня. Башта у нас просто вогонь, так що я е, дуже давно качав оцю гілку, не знаю, можливо, це був десь рік дві тисячі сімнадцятий, можливо, пізніше трішечки. На Т сто десять Е п'ять, він давно в мене в ангарі є, Т тридцять два, це у мене був такий танк, я, можливо, навіть на ньому не грав, а через чистий досвід я його просто перекинув, награвав на якомусь другому танку, чистий досвід, та перекидав його. Якщо не помиляюся, от на М сто три я грав, дуже чудовий танк, рекомендую, хто не має М сто три, це просто дуже один з найкращих важких танків на дев'ятому рівні, Т двадцять дев'ять теж дуже чудовий, а Т сто десять Е п'ять це просто імба на десятому рівні. Тож, якщо хтось не качав оцю гілку, то ж рекомендую, звичайно. Так, у нас залишається два союзника, ІС два, варіант два та ка ве п'ять.
Так, вже забирає на Прожето сорок шість Іса другого нашого союзника. Ми даємо тут блайнд шоти, ззаді проїжджає Скорпіон Джі, п'ятнадцять хітпонтів, подивіться, чотириста сорок хітпонтів задає. Подивіться, скільки у нас хітпонтів залишається. Один хітпойнтик. Один хітпойнтик. Залишаємося ми вже е, наодинці проти шести танків. два, чотири, шість, так, проти шести танків. Ми їдемо в сторону Скорпіона Джі Ем. Швидше за все, зараз будемо його забирати. Так, акуратно виїжджаємо, знаходимо тут ікс ем, двадцять хітпонтів забираємо. Швидше за все, в нього був завантажений осколково-фугасний снаряд, бо тому що бачили, як снарядик полетів. Так і так, на Скорпіона виїжджаємо, так, забираємо п'ятнадцять хітпонтів у нас. Теж не пробиває. Якщо б Скорпіон G завантажив осколково-фугасний снаряд, нам були б непереливки, ми вже пішли в наступний бій. Це гарантія. Ну, можливо, нам е, якийсь, не знаю, якийсь невеличкий шанс, щоб... Подивіться, який шотик, двісті шістдесят вісім хітпонтів. Я хотів сказати, що наша гармата могла зжерти осколково-фугасний снаряд. Так тут даємо Прожето сорок шостому, триста тридцять два хітпойнти. У нас один хітпойнт залишається, я вам нагадую. Прожето сорок шість вицілює нас, і в цьому нам дуже щастить, що він не їде нам назустріч. триста сорок вісім цим пострілом залітає. Так, він нас двохшотний, куди він втікає, невідомо. От що зараз робить ворожий Прожето сорок шість, от невідомо, зараз буде на нас падати чи що. Так, падаємо і ми вицілюємо в ен ел дешку, забираємо сто шістнадцять хітпонтів. Дивлячись, хтось один бере е, базу. Не знаю, можливо, швидше за все це ве ка сорок п'ять нуль два а, бо тому що він останній раз там світився. Так, і тут ха ве ка тридцять, бачимо, союзник наш вболіває, дивиться, просто шокований, як наш автореплей витягує сьогодні чотири тисячі чотириста п'ятдесят шість завданої шкоди, дві тисячі шістсот двадцять у нас натанковано, заблоковано бронею та шість фрагів у нас на рахунку. Залишається два противника, як я вже сказав, так, артилерія та ве ка сорок п'ять. Їдемо, швидше за все, зараз будемо знаходити артилерію. Можливо, це буде і ВКшка, зараз будемо бачити. Ми їдемо так, через кущі. Можливо, будемо тут пересвічувати. Чекає тут на артилерію наш автореплею, швидше за все, бо тому що через снайперський приціл він дивиться. Так і подивіться, все ж таки вона тут стоїть і не знаю, куди подівся наш снарядик. Але нічого, ми перезавантажуємо новий. У нас бронебійних два снаряди залишається, так. ВНЛДшку вицілюємо, тут осколково-фугасний перекидаємо. Так, швидше за все, артилерія спить. Бачимо, вона не рухає своїм хоботком, гарматою, зовсім нічого не їздить. Так і ми її забираємо без жодних зусиль, бо тому що вона, швидше за все, вилетіла. Сім фрагів на рахунку і залишається ве ка сорок п'ять нуль два а. Це восьмого рівня, якщо я не помиляюся, це перед ве ка сорок п'ять нуль два б, так званий в народі тапок, тапок Б. Недавно я записував бій на Type п'ять Heavy, то він проти нього якраз воював. Так, і залишається у нас чотири снарядика, два осколково-фугасних та два бронебійних.
Так, підсвічується ВКшка. І так, так, все ж таки підсвічує. Подивіться, от що це за... Це якийсь був незаконний шот. триста сорок один хітпойнт, не знаю, це треба нашого автора реплею сажати до в'язниці. <laughs> Це незаконний був шот, так і... Подивіться, що робить наш автореплею. Хто не знає, я думаю, більшість вже всі зрозуміли, що робить наш автореплей. Він вистрілює, щоб отримати дуже рідкісну медальку. Залишає, залишає тільки один бронебійний снаряд, так і забирає останнього противника. Дуже дякую за такий топовий реплейчик. Тож обов'язково підтримуй вподобайкою, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.